Твоє багатство може стартувати з першого долара. Готовий перевірити? Фінансова свобода будується не з великих сум, а з маленьких послідовних кроків. Одна з найпростіших практик – 52-тижнева система накопичень. Як ця формула працює? Перший тиждень відкладаємо 1 долар, другий тиждень відкладаємо 2 долари, третій тиждень відкладаємо 3 долари і так далі. На 52-му тижні ти відкладаєш 52 долари, а в кінці року матимеш у скарбниці або на банківському рахунку яку суму? Правильно, 1378 доларів. Це не магія, це сила дисципліни і простих дій, які створюють великі результати. Не треба чекати ідеального моменту. Почни свій шлях до фінансової свободи з першого долара, і ти відчуєш, як формується твоя нова фінансова звичка. А ти, друже, готовий перевірити, чи дійсно 1 долар може змінити твоє ставлення до грошей і наблизити тебе до фінансової незалежності та свободи? Якщо готовий, пиши мені у коментарі «Хочу спробувати», і я для тебе проведу індивідуальну онлайн зустріч, де ти отримаєш відповіді на свої ключові запитання. До зустрічі!